Зінченко потрапив у команду сезону А П Л за версією E A Sports. Скандальний європейський клуб зацікавився лідером «Динамо». Та чи може «Челсі» вилетіти у чемпіоншип? Відповів суперкомп'ютер. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Ведучий проекту «Тато таке» Михайло Співаковський повідомив, що «Ворскла» припинила співпрацю з Андрієм Кравчуком та Іваном Пономаренком, які грали в Росії та окупованому Криму після початку російсько-української війни. За моєю інформацією, сталася зустріч між керівництвом Ворскли та представниками Ультрас конкретного фанатського угрупування, яке нас зараз з вами захищає. Ультрас Ворскли вимагали, щоб з команди пішли Кравчук та Пономаренко. Керівництво Ворскли пішло на зустріч. Андрія Кравчука олди повинні пам'ятати ще з часів території А. Тоді він називав себе Ель Кравчук. Той, що виступав в Криму після анексії, взагалі мав би бути позбавлений громадянства. Просто цікаво, про що думало керівництво Ворскли літом минулого року після шести місяців масованих вбивств українців росіянами, підмахуючи хлопця, що два сезони бігав за московське торпедо. Словом, ультрас молодці, керівництво молодці, що розірвали контракти з гравцями, це є правильно, але повний крінж, що запросили цих гравців до клубу. І головне питання відкрите й досі: що робити з футболістами У П Л, які також після чотирнадцятого грали в Рашці? У нас їх в лізі чимало. Що думаєте на цей рахунок, друзі, пишіть комент. Журналіст Роман Бебех повідомив, що головний тренер «Динамо» Мірча Луческу не планує йти на пенсію після операції на лівому стегні через коксартроз. Наступного дня після хірургічного втручання сімдесятисемирічний румун вже був на базі київського клубу та проводив для команди теоретичне заняття. Зарядженість Мірчі на працю – це, звісно, добре, це круто, що людина живе футболом, любить його, але може, насправді час піти на відпочинок. До речі, друзі, наступний тур У П Л стартує вже завтра. «Динамо» ж гратиме проти Кривбасу. Дивимося, робимо прогнози, а також беремо участь в акції «Кіберпанк» від Favbet. Все просто. Залітаємо за лінками в закріпленому коменті під цим відео, виконуємо прості завдання і, відповідно, наші З С У отримують круті гаджети, тож наближаємо нашу перемогу разом. Півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський зацікавив Бешикташ, повідомляє Фотомак. Трансфер тридцятирічного українця розглядають на випадок, якщо команду залишить Натан Редмонд. Ну, з Газпром-арени в сторону українського ринку можна не дивитися. Сіквел, come to Бешикташ. Та це зашкварно буде. Одразу відбій. Газпром, Бешикташ. Навіть не будемо то розглядати як ймовірний варіант. Реал припускає, що влітку Андрій Лунін може залишити команду та аналізує трансферний ринок в пошуках замінника Тібо Куртуа, повідомляє АС. Ця роль поки що належить двадцятичотирирічному українцю, але мадридський клуб припускає, що українець влітку попросить піти з команди, щоб отримати ігрову практику, яку не отримує в Реалі.
Цього сезону воротар відіграв тисячу вісімдесят хвилин у дванадцяти матчах, в яких пропустив тринадцять голів. Контракт Луніна з Реалом спливає наприкінці наступного сезону. Я вже казав про те, що, на мою думку, Андрію немає резону йти з Реала. Куртуа все частіше травмується, Лунін має все більше і більше ігрової практики. Так, він не є основним, ну, це нині логічно. Але головне в цій ситуації, що Лунін, як голкіпер, не деградує, а навіть навпаки. Є всі у нього шанси, аби стати номером один. Тому всі ці чутки я не сприймаю. Що думаєте ви, друзі? Пишіть в коментарі. За даними Футбум, головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров все-таки не бажає очолювати Олімпіакос. Раніше була інформація, що грецький клуб розглядає Реброва як кандидата на посаду головного тренера команди, але на цей момент український фахівець не розглядатиме цей варіант. Інтриги навколо Реброва колотяться і колотяться, воно й ясно, не тільки ж збірна в ньому зацікавлена, а й переконаний низка європейських клубів. І це нормально. Головне, що буде на виході. Очолить він збірну чи ні, ось це питання насправді відкрите. Летимо до Михайла Мудрика. Вчора ми приводили математичні шанси Челсі на виліт з А П Л. Цього разу в гру увірвався штучний інтелект. Челсі не може перемогти в останніх восьми іграх А П Л та ще математично не гарантував собі безпеки в лізі. Однак, за прогнозами експертів п'ять тридцять вісім, Челсі повинен уникнути вильоту та завершити поточну кампанію на дванадцятому місці. Натомість п'ять тридцять вісім прогнозує виліт Евертона Віталія Миколенка та збереження прописки Борнмута, у складі якого виступає Ілля Забарний. Погоджуйтесь з прогнозом, пишіть свої коменти. І летимо до Сані Зінченка і Арсенала. Бюджет Арсенала на літнє трансферне вікно становитиме понад сто п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, повідомляє The Independent. Головний тренер команди Мікель Артета хоче вдосконалити команду перед новим сезоном А П Л. Зокрема, іспанець хоче підписати півзахисника, форварда та захисника. Справді, Арсеналу цього сезону точно не вистачило лавки запасних. Помітно, як гравці під кінець сезону вже просто на межі своїх фізичних можливостей грають, і розширення лавки, звісно, потрібно. Той же Зіна, який справді несе величезний вклад в гру Арсеналу, під кінець почав просто травмуватись, причому отримати такі, знаєте, робочі травми, скажімо так. До речі, про Сашка. Зінченко потрапив у команду сезону А П Л за версією E A Sports. Крім Сашка з Арсеналу, до неї потрапили Рамсдейл, Саліба та Едегор. Зінченку, відповідно, вдалося побити рекорд Євгена Коноплянки по кольорових картках в одній частині. Коноплянка під час виступів за Севілью мав три кольорові картки, а Зінченко – чотири. І мені здається, абсолютно заслужений тоц для Зіни. Найкращий Л З А П Л і не тільки А П Л. Мати такий вплив на гру Арсеналу, який боровся і бореться до сих пір, я надії не полишаю, за чемпіонство, це дуже круто. І, друзі, а на вашу думку, чи заслужена картка ТОЦ для Зінченка? Пишіть свої думки в коменти, після чого підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.